Отже, колеги, поділюсь невеличкими секретиками вебінару «НУШ. Розвиток м'яких навичок або soft skill» із платформою шаблонів Genially. А уже великі секрети ви дізнаєтеся на самому вебінарі. На вебінарі ми з вами будемо шукати суму НУШ нової української школи, яка буде складатися з таких доданків: м'які навички або soft skill, плюс візуалізація і плюс формувальне оцінювання. Як щодо створення словника емоцій? Звісно, використані актуальні фото, але ви можете використати будь-які ілюстрації, які стосуються вашого предмету, і створити ось такі завдання і для роботи в групах, адже це також розвиток м'яких навичок. Ну і, звісно, зачепимо емоції дітей. Робота в команді, от, уміння комунікувати, і також як вони можуть співпереживати собі та іншим. Даною метою використана галерея фото. Далі ми попрацюємо із галереєю пісенною, і також ми попрацюємо із галереєю відео, де ви можете додавати різні відео. Потім ми з вами познайомимося із різноманітними рубриками самооцінювання. Перед учнями стоятиме завдання перетягнути зірочку на ту, той сектор, яка відповідає їхнім знанням на уроці. Знову ж таки, тут можна оцінити і роботу в групах, і оцінити е, якусь роботу власну учнів. Тобто е, далі про це я розповім уже на вебінарі. Я розкрию вам секрет роботи із даною рубрикою оцінювання. Це рубрика для оцінки, наприклад, роботи із контурними картами, але це все на вебінарі. Чому ж секрет рубрики «Можна, не можна»? Як вам така віртуальна бібліотека? Як можна створити такі віртуальні класи? Не обійдеться без вікторин, які також сприяють і командній роботі, і самостійній роботі, ну і, звісно, формувальному оцінюванню і та й візуалізації. Вам будуть доступні приклади використання віртуальних дошок, запропоновані види роботи із ментальними мапами у ресурсі Genially. З'ясуємо, як можна висловити свої емоції у коміксах і як з ними працювати.
Гратися в таку чудову гру командою і проявити свої якості лідерства ви зможете надати можливість учням, граючись ось в такі ігри. Отже, на вебінарі вам буде показано ще безліч чудових шаблонів і, і найголовніше, що методичні поради стосовно їх використання. Ну і, звісно, всі е, шаблони будуть вам надані для користування. А ще ви научитеся колаборувати у ресурсі Genially і научите цього своїх учнів. Нагадую, це були просто секретики, а секрети очікують вас на вебінарі.